Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Так, вони тут виживають, вижинають людей, хочуть зробити місто закрите, повністю закрите. Закриті дороги. От. Агресія, це тут вони знають, що це просто заради агресії. У них великі втрати. Військові України отримують перемогу. Всі росіяни тут убиті будуть. Вони не, не зможуть захопити Покровськ. Всі будуть убиті. Прошу, допоможіть. Е, є така інформація от з цих карт. Дивіться, тут напад саме на... Вони знають, що перемогти важко, але іде, виснажують, визна... виснажують військових, щоб більше роботи було, багато роботи у військових, багато роботи, трудились і в цьому напрямку, і оце основна агресія, перенавантаження на військових. Саме, ну, тут показані чоловіки, ресурси, зброя виснажено фізично саме військових. Це в цьому весь план. Заперечую весь негатив, одвертаю, відсікаю рашистів від Покровська. Тікають, лякаються. Не мають більше планів. Рашисти наступати не можуть. Втрачають всі сили. Знову показують три місяці.
Ще може продовжати. Ну, така виходить ситуація, що ще треба почекати три місяці. Покровськ, цей напрямок, ще будуть атаки. Руйную всі плани ворожі, більше не можуть росіяни наступати, тікають, лякають. Йдуть на себе, нападають на Кремль, на Путіна йдуть, нападають. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю військову інфраструктуру Росії. Більше в рашистів немає зброї, немає чим воювати. І прошу, одверніть від рашистів всіх союзників. Більше ніхто не може Росії допомогти. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть рашистів від Покровська, від України, від наших військових, одвертаю, отсікаю. І прошу захисту міцного, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай в голови летить, особливо тому, хто дає накази, все назад вертаю, хай там у них і вибухає. Буде так і так є. Повертаю всі біль, сльози, страждання, хай самі страждають. Угу. Зараз я хочу подивитися місто Слав'ян... Слов'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози окупації Слов'янська? Допоможіть, будь ласка, скажіть, Слов'янськ. А, так, є загрози. Зараз дуже сильно, прям, чи прильоти. Угу. Рашисти планують, щоб люди тікали, щоб люди виходили із Слов'янська. Вони залякують, може, йдеться якась робота, бо тут криси і дьявол. Оці дві карти свідчать про те, що йде робота, якісь Інформаційна хвиля йде, залякування. І працюють інформатори. Все, що происходить в Слов'янську, всі пересування, я так розумію, там йде підтримка для фронту, для військових. І тут здача інформації. Можуть бути прильоти, дійсно є загрози в Слов'янську. Треба а, подалі бути від а, об'єктів там, де зберігається продукція, склади. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Що чекати Слов'янську? Чи буде окупація? Скажіть, допоможіть. На що чекати? Люди дуже сильно в, в голові, от в головах інформація, що ну, люди думають, що пройде, що ворог дійде, дістане до Слов'янська. Але виходить карта абсолютної перемоги військових України, і що ем, це не розголошують, але будуть якісь такі події, що рашистам не, вони не зможуть дістатися до Слов'янська. От. Хоча люди дуже сильно зараз в, в інформаційному цьому просторі йде, що буде армія Росії наступати на Слов'янськ. Заперечую, одвертаю всіх, хто здає інформацію рашистам, викриваю. Більше не можу цього робити. Заперечую весь негатив, убираю. Викриваються повністю всі, хто надає ворогу інформацію. Очищаю Слов'янськ від інформаторів, від усіх шпигунів. Прошу, допоможіть закрити небо над Слов'янськом. Рашисти не мають змоги обстрілювати, наступати на Слов'янськ не зможуть, тікають, лякаються. Собі на, хай на Путіна нападають, наступають, буде так і так є.
Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять вороги. Одведіть, одверніть від військових України у Слов'янську, від цивільних людей, поверніть назад ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так. Повертаюся назад, буде так і так є. От. Так що, так. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!